Хоч CS2 це про змагання між гравцями, але не менш поширений в цій грі розважальний аспект. Тисячі карт майстерні, на які ви можете зайти і фанитись з друзями. Але тепер розмова піде не про карти, а команди, які урізноманітнять вашу гру. І обіцяю, з ними ви залипнете на декілька годин. Це точно. Я зібрав багато прикольних команд, починаючи від візуальної складової, закінчуючи командою, яка крашне гру вашому другу. Сьогодні я вам їх покажу. Сказати, що я в шоці від фідбеку на попередньому відео, це нічого не сказати. Величезне всім дякую за кожен лайк, за кожну підписку та коментар. І як після такої стати не сісти миттєво на запис нового відео? Питання риторичне. Тому ось і воно. В минулому відео я розіграв 10 капсул, результати вже є в телеграм-каналі. В цьому відео буде розіграш вже 20 капсул по 4 переможця. Дрібниця, але приємно. Все, що потрібно для участі, просто підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Про корисні ссылки, які ви можете знайти в описі, нагадувати не буду. Переходимо до відео. Першочергово, що нам потрібно зробити, це вписати SVCheats 1, щоб команди працювали. Ви точно здивуєте свого друга. Команда, яка відповідає за гравітацію моделей. Це лише візуальна складова. Якщо вписати мінусове значення, то тіло буде взлітати, допоки не впреться в текстури. Для початку пропишу мінус 10, щоб можна було наглядно порівняти, як воно працює. Терорист просто завис на балці, ну це так, лайтово. А ось такий ефект нам дає вже значення у мінус 100 одиниць. Тепер давайте, як я вже говорив, змінимо ось і впишемо плюсове значення. 1, все нормально, як і повинно бути. На значенні 10 також майже нічого не змінилося. А якщо зразу вписати 1000, а ось тут уже модельку розносить. Не заздрю я йому, звісно, але це ще не все. А якщо 10 тисяч, чесно кажучи, побоюсь крашу гри. Але як я можу таке не показати людям, які поставили лайк? Правильно? Стріляю. Ох, ну тут уже й не розбереш, що це терорист. Якщо комусь цікаво, то на 100 тисяч великої різниці немає з попереднім значенням. Наступна команда спавнить курочок на будь-якій карті. Її також можна забіндити на зручну для вас клавішу. Для цього вписуємо в консоль bind будь-яку кнопку та команду. Тепер ви можете заспавнити вашого друга курами. Але звичайні кури це скучно. Хіба не так? А якщо, до прикладу, по карті почнуть бігати сині кури? Так, їм можна змінити колір. Нам потрібна ця команда. А регулювати колір можна за допомогою чисел, як RGB. Перший 0 – це червоний, другий зелений і третій відповідає за синій колір. VKS Debug, градус огляду. По стандарту він стоїть у значенні, якщо я не помиляюсь, 75. Але ви можете як і зменшити його, наприклад, на 15, або ж взагалі збільшити на 150. Виглядати це буде ось так. Навіть рукав не вивіз і порвався. Можливо, ви пам'ятаєте, раніше ютубери по КС знімали відео з таким фопом. Ну ось вони робили таку картинку саме через цю команду. Максимум, який ми можемо прописати, це 179, виглядає капець як дивно. Але більше додати не можна, адже нас просто відзеркалює по вертикалі. І можна побачити графічні баги, такі як непрогрузка карти або відображення зброї в руках.
Наступна команда дає нам регенерацію. Уточню, що не режим Бога, який прописується інакше, а саме регенерація. Ми отримаємо шкоду і здоров'я зразу регенерує. Наступну команду ви повинні знати, адже вона, на мою думку, досить корисна. З її допомогою ми відключаємо шкоду по тілу, тобто гравця можна вбити лише хедшотом. Зайшли на сервер з другом, вписали команду і практикуєтесь ставити голови. Я постійно про це забуваю. Наша синя курочка ніде не ділась, це добре, але лише удвох нам скучно. На допомогу прийде команда, яка додає заручників. Так, вона просто додає на карту заручників, з якими, на жаль, не можна взаємодіяти. Хіба що вони можуть дати вам підсадку. Далі по списку у нас ще одна команда, з якою класно можна пофанитись. Це пришвидшення часу на сервері. Все, що вас оточує, буде рухатись швидше. Постріли, гранати та інше. Регулювати можна відповідно цифрами, які зазначені у команді. Але не перестарайтесь, як я, бо можна зламати сервак. Я зламав гру. Окрім пришвидшення, командою можна і уповільнити час, що виглядає, до речі, досить ефектно. Ти наче в якомусь бойовику розносиш противників slow-mo. SV Gravity змінює гравітацію на сервері. Чим менше число, тим відповідно менша гравітація і ви можете літати по карті. Якщо значення збільшувати, дійде до того, що навіть стрибки вам будуть недоступні. Ще одна корисна команда, яка відображає, куди пролітає куля. З її допомогою можна дізнатися, прострілюється той чи інший об'єкт. Досить корисно. SV Bounce в теорії команда доволі класна. При включенні ви відбиваєтесь від поверхні карти, стін та інших об'єктів. Але на практиці, чесно кажучи, вона працює не дуже. Чи то просто у мене криві руки, іноді мене відкидує, а іноді і ні. Значеннями так само можна регулювати силу відкидання. Так, знайшов відкритий простір. Як думаєте, далеко мене відштовхне? Ну, дальше, ніж я думав. Наступна команда одна з моїх улюблених. Точніше, їх декілька. З її допомогою ми можемо отримати будь-який ножик в грі. SV Drop Knife Enable зі значенням 1 дає можливість викинути наш ножик. Після чого наводимось на нього прицілом та вписуємо вже другу команду Subclass Change і ID бажаного ножика. В метелика ID 515, тому я вписую 515. 502 це розкладний, і всі ID ножів ви знайдете в телеграм-каналі, як і команди показані в цьому відео. Bunny Hop. Хто не знає, що це таке, коротко кажучи, стрибки, які дозволяють гравцеві, який постійно стрибає, пришвидшуватись. Є багато серверів з таким режимом, але якщо ви хочете пострибати на локальному сервері або пройти якусь карту, вписуєте ці 7 команд і радієте життю. Ще один ланцюжок з команд, ввівши їх всіх, ми отримаємо покачування камери. Не знаю, для чого вам це, але нехай буде. Ви будете знати, що таке існує. Або, можливо, ви як Роклі володієте п'яним стилем і будете розносити всіх з таким ефектом. Хто зна.
Щось тут не так. Стріляю ніби з Глока, але звук та урон такий, як у Авіка. Це найменше, що дозволяє наступна команда, яку я вам покажу. Сабкласів ми вже трохи торкнулися, коли я вам розповідав про заміну модельки ножа. Команда EndFirePicker Change Subclass чимось подібна з цією командою за деяких відмінностей. Вона дозволяє змінювати будь-які предмети на інші, при цьому зберігаючи властивості заміненого предмета. До прикладу, кидаю Авік, навожуся на нього, вписую команду, де вказую ID, нехай це буде Glock. Всі ID ви можете знайти в телеграмі. Тепер в руках у мене Glock, але з характеристиками АВП, або замінити МП5 на модель АВП. Є безліч варіацій, які ви можете застосувати. А якщо Зевс замінити на АВП, вписуємо ту ж команду, моделька Зевса перетворюється на Авік. Ну, як мінімум виглядає цікаво і, думаю, здивувати цим можна. Тут, до речі, при скопі я зловив візуальний баг, з якого я уграв декілька хвилин. Зевс і АВП це добре, але як на рахунок... О, да, виглядає ефектно. Шукаємо КТшників, щоб спробувати нашу нову зброю на них. Ось і вони, і... Це вже якийсь Quake, а не CS2. Звісно, це все класно, але не так, як Авік з кулеметом. Хтось сказав про віддачу. Попробуйте законтролити цей спрей. Як ви могли зрозуміти, це можна поєднувати навіть з гранатами. Я ще довго можу так перебирати варіації, коротше кажучи, тут ви обмежуєтесь лише своєю фантазією, а ми йдемо далі. І одна з моїх улюблених команд, яка дозволяє змінювати розмір будь-якого предмету, на який ви наведетесь, чи то курка, зброя або навіть гравець. Виходячи з цього, можна зробити безліч цікавих сценаріїв, зменшити друга і бігати з ним по карті. Ну і якщо збільшити зброю, виглядає це ефектно. Те ж саме і з бомбою. Остання команда на сьогодні. Вписавши її, з'явиться нічим не примітний кавун, але якщо зробити по ньому постріл, то він підірветься. Но саме прикол в тому, якщо в радіус вибуху попаде ще хтось, чи то бот, або ж гравець, то у вас просто закриється гра. Я не розумію, як це працює, але можна нормально так пранканути свого друга. Пишіть в коментарях, яка команда сподобалась вам найбільше, та чи взагалі сподобалась хоч якась. Нагадую, що їх ви можете знайти в телеграм-каналі, який буде в описі під відео. Там ви знайдете і всі ID предметів. Ставте лайк, пишіть коментар та підпишіться на канал. Тим самим ви дуже сильно підтримаєте мене. А також візьмете участь у розіграші. Побачимось в наступному відео.